Було розподілено чотири ноутбуки техніки для мобільних бригад або для бригад, які працюють в центрах вакцинації, для введення даних в медичну інформаційну систему, щоб люди в подальшому могли формувати вже в себе на телефонах чи на комп'ютерах через портал Дія сертифікати, свідоцтва. Тобто, якщо вакцинація була проведена і було введено в медичну інформаційну систему, це можна вже, люди можуть собі стягувати сертифікати, робити жовті, зелені сертифікати, з ними працювати. Ці ноутбуки, які використовувалися там раніше, підуть на амбулаторії для збільшення роботи, два робочих місця можна створити.
Для області за кошти спеціального фонду державного бюджету було закуплено п'ятнадцять ноутбуків. Вони надійшли до нас вчора ввечері. Ми відразу зробили наказ про розподіл по закладам, які надають первинну медичну допомогу та мають в своєму складі мобільні бригади та центри вакцинації. Комп'ютерну техніку будуть забирати заклади інші первинної медико-санітарної допомоги інших наших районів, які надають медичну допомогу, забезпечують вакцинальну кампанію за рахунок роботи центрів вакцинації та роботи мобільних бригад.